Доброго ранку, смачного сніданку. Ось і настав цей момент, коли о шостій ранку за вікном ніч. Я сьогодні збираюсь на весілля, буде красиве свято, познайомлю з великою кількістю цікавих людей і погнали збиратись.
Я вже майже зібрана, за вікном вже майже день, виїжджаю десь хвилин через п'ятнадцять-двадцять. Покажу зараз, в що я вдягнена, який в мене образ, але перед цим покажу обновки по техніці з минулого разу. Одне з найприємніших – це ось цей рюкзак, тому що просто попередній я вже не витримувала і замовила собі новий. Потрясающе, все тепер організовано, все видно, все зрозуміло, куди що пхається, нічого між собою не перемішується. Коротше, я максимально задоволена, ходжу з ним вже третій чи четвертий тиждень. Потрясающе. Єдине, що хочеться, щоб він був на колесиках. Ну, це наступний крок. Я вже знайшла на eBay, покажу вам теж. Дуже класний, буду собі замовляти, але чуть-чуть згодом. З основного в мене майже нічого не змінилось. Так само R-очка вісімдесят п'ять міліметрів, так само R шість Mark два двадцять вісім сімдесят. Ось тут красивенько тепер лежать акуми, раз, два, три. В мене два оригінальних, один не оригінальний, і ось тут сидить ще один оригінальний. Тобто три оригінальних, один не оригінальний. Ось тут я запакувала зарядочку, щоб вона не колупалась по рюкзаку. І обновочка — це якраз новий синхронізатор. Дуже його хотіла, покажу сьогодні, <laughs> ну, сподіваюся, якщо не забуду, як він себе показує в роботі. Офігенний, така малютка, така кислодуся, отак чіпляється і все, і не займає вообще тут купу місця. Спалах. Взяла про всяк випадок петлічку дротову, не знаю, напевно, я її зараз викину. Ем, взяла свої петлічки, які зараз записую, зараз заповню комплект і закину. Кронштейн для спалаху, палка для спалаху. О, що то? Опа, ще якийсь дріт. Що це за дріт? А, ще кусок петлічки, щас треба запакувати. І ось тут в мене ще, до речі, <laughs> класні штуки. Я беру з собою сухі серветки, вологі серветки, пластирі, е, знебол, типу всякі сорбекси і туди-сюди, це в окремій, в такому, в такому конвертику, зараз покажу. І купа всяких карт пам'яті. Карти пам'яті вже стоять в самому фотику і додатково ще ось тут. Зараз я їх от там запакую красивенько. Ось такий образ в мене сьогодні буде. Для команди сьогодні дрес-код чорний, бежевий, білий. Вибрала ось такий наряд, буде ще піджак зверху. Зараз вдягну, покажу, як з ним виглядаю. До речі, цікава історія. Я не носила чорний колір років сім, з початку студентських часів плюс-мінус. І почала його носити. Взагалі, в мене взагалі жодної речі в гардеробі не було чорного кольору. І я почала носити чорний колір от десь з весни цього року. Ось так виглядає мій жакет, піджак, ніби зняли з діда, але красиво затягнули кулісочкою. З'явилась талія і одразу потрясаючий зовнішній <laughs> вигляд. Е, пішла з'їм щось і буду вже виїжджати на локацію. Локація, до речі, сьогодні ви її вже знаєте.
Улыбаться, улыбаться вже. Добрий ранок! Що, восьма година ранку, і ми, і ми починаємо знімати гарний відос.
Сейчас я на тебя петличку начеплю, чекай.
Наречена буде задоволена.
Та ти шо, в туфлях, з пакетом, на вибори.
Ой-ой-ой, Аня, доброе утро. Ты Или видео?
Команда мечты. Да, это видео.
Это видео. Здравствуй, Аня! Что, собрала банду, банду всех красавчиков Одессы?
Красавчики, красавчики, класс. Самых лучших, самых лучших.
А? Класс!
Та ти шо, боже, яка краса. Відбувається процес.
Понимаю, делай вид, типа ты снимаешь, типа ты застегиваешь рубашку.
Знімаємо нареченого.
Да,
Перший раз я нормально можу засняти бек, що відбувається позаду. Коль, ти професіонал.
видишь? Я профессионально застегиваю пуговицу на рубашке жениха.
Пане Володимир вліз в кадр. Я тобі зараз дам свою петличку особисто, щоб ти теж щось розказував. <laughs> Знімаємо наречену. Дуже гарна пара. Прям заглядінь.
Наречена дуже красива.
Наречена дуже красива. Дуже. Знайомимось з цим чоловіком трошки ближче. Це кращий фотограф України за версією Вовіної мами.
За версією моєї мами. Мене звуть Володимир, я фотограф. І я...
А як я сьогодні тут опинилась?
Як ти опинилась?
Нет, постой, постой, постой.
Бо ти найкращий, кому я можу довіряти.
Ммм, та ти що, красиво.
Більше нікого я з собою не можу взяти. У мене є ще другі фотографи, але вони не варті класних весіль.
Перший раз таке почула, дуже приємно. Потім познайомлюся з Миколою.
Прям сюда, да.
Подивіться, це бекстейдж. Бекстейдж офігезний.
И бокальчиком прям в камеру. Прям в камеру.
Я обожнюю, до речі, коли ось це світло вмикається, бо вони любить, і він завжди просить вмикати, а я завжди вмикаю, тому що мені додає це атмосфери.
Если получилось, что Ганчев откроет шампанское. Три, два, один, вау!
Стоп.
Закрой, поставь свой палец, да, закрой свой палец. Вот, и держи, чтобы э, пена не выходила. Ну все, все готовы? Прям дуже сильно. Да, мы готовы. Давайте, три, два, один, давай.
Оу!
Зараз покажу класику жанру, коли наречену фотографують всі, і фотографи, і відеографи, а наречений <laughs> стоїть, сам сумує. До речі, правило будь-якої зйомки, я завжди з собою щось беру поїсти, тому що аби не впасти в гліпоглікемічну кому. Дуже незвично бачити РАЦ пустим. Ось так він виглядає, коли немає дуже багато гостей. Сьогодні розпис тільки для двох.
Ребят, поснимай глазками в камеру.
Да, контакт, коннект друг с другом. Да, не спешим, пятнадцать. Прикольно, що ви.
Давай тапку в пол. Відфоткали в центрі, повернулись назад в Палас Бельмар і зупинились в Макі, щоб трошки поїсти, і прям потрясающе. Ситий підрядник – це щасливий підрядник. Зараз покажу вам відеографа на це весілля. От він стоїть, зараз підійде в кадр.
Давайте привітаємось, любі друзі.
Давайте. Це кращий відеограф Одеси Микола Ганчев. І він зараз розкаже, який найулюбленіший момент він любить знімати на весіллі. Найулюбленіший момент.
Фуршет.
Найулюбленіший момент. Клас. Ну, най, найулюбленіший момент. Ла-ла, моя українська, найгарніша вообще українська в мирі. В мирі.
В світі.
<laughs> В світі.
Я, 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 ну, на монтаже, на монтаже, нарежем.
На, на, вот так, клас, клас.
У меня можно нарезать на монтаже?
Да. А це найулюбленіший фотограф.
Так що, який найулюбленіший момент, окрім фуршету?
Да.
Ну, що тобі подобається?
Та ні, ну.
Обітниці, може, коли вони говорять.
Ні, мені, мені дуже подобається знімати прогулку та ранок наречених. Танець батька з нареченою, да.
Коли всі плачуть, да. Угу.
А потім ще найулюбленіших. Ну, церемонія — це завжди дуже круто, це емоції.
Це емоції, родичі, сльози. Це супер, класно.
Да, да, офігенно.
Офігенно.
Сонце в обличчя.
<laughs>
А мы приехали из ЗАГСа, вот в отеле, покушали.
Тут кіт спіймав горобця, а ти, не, а ти, ти це не знімаєш.
Покушали, и вот ребята в номере вроде бы зашли перекусить, сейчас будем.
Один, давай. Да, смотришь. И платье мотай. Оглядывай. Да, да.
Момент було неважливо нічого, окрім здоров'я коханої. Залишив незнайомому чоловікові ключі від машини, тому що поспішав швидко. Чи обіцяєте ви кохати одне одного, бути найкращими друзями, союзниками і партнерами усе життя, ділитися і радістю листи, який ви написали один одному напередодні сьогоднішнього дуже особливого дня?
Поки позаду мене ось там відбувається весілля, я ось тут <laughs> сиджу, мені виділили куточок і обробляю одразу фотки з гостями і з батьками, щоб їх роздрукували зараз швиденько і відправили, і віддали вже як, <laughs> як подаруночок всім нареченим і гостям.
Тільки що робили ці фотки, і ось вони вже приїхали. Відкриваємо. Розпаковка. Красиві? Дуже, дуже. Всі фоточки в рамках, і ось ця величезна стопка тепер поїде додому до гостей. Такий подарунок від молодят.
Міні-збору можете сканувати, донатити, кожна гривня важлива. Будь ласка, пам'ятаємо, завдяки кому ми дихаємо, завдяки кому ми можемо святкувати і створювати родини. Дякуємо за вашу свідомість, друзі.
Сама п'ю, сама наливаю, сама сама
Готові? Поїхали. Ні, ну так не піде, треба.
Так, ну що, ми розрізали торт, кинули букет, кинули підвіску, не підвіску, бутоньєрку. І зараз буде один з найцікавіших моментів весілля, як на мене, це перегляд ес де е. Що таке ес де е? Бо що, ну, виявилось, люди не в весільній сфері можуть не знати цього. ес де е – це відосик про весільний день. Тобто відеограф ходить, вас знімає весь день весільний і потім в кінці вечора показує все це на великому екрані. Ось тут на великому екрані буде зараз відосик ес де е. А це, до речі, фоточка, яку ми теж сьогодні зробили.
Пам'ятаю той день, коли ми вперше зустрілися. Ти виходила від будинку в своєму пальто і обернулася, коли почула моє авто.
Кохайте.
З фонариком, без фонариком. Дуже дякую фотографам, які сфотографували всі класні моменти цього, цього дня. Браво! Вася, хоч ти мені спочатку не сподобався, чесно, але ти дуже крутий. Я дуже радий, що Люда вибрала. Мене вибрала, а ти наш ведучий.
Ну що, традиційне завершення влогу буде окремо від основного зйомочного дня, тому що, е, пропрацювавши дванадцять-чотирнадцять годин на весіллі, достатньо складно прийти до себе і видати ще якусь додаткову інформацію спокійно перед камерою. Тому розказую зараз. Сьогодні трішки про маркетинг, трішки про мене і все під одним соусом. Почну з того, навіщо мені ці влоги.
Тому що поступали до мене такі запитання: в тебе ж вже є Інстаграм, вже є Тікток, навіщо ще одна платформа YouTube, для чого? А, і в багатьох е, є така думка, що в YouTube треба, ну, заходити, особливо зараз, заходити, відкриваючи його там умовно з ноги. Тобто вкладаючи одразу дуже багато грошей в зйомку, вкладаючи багато грошей в монтаж, в спецефекти, в усе, в усе. Е, я пішла чуть-чуть іншою тактикою, вирішила спробувати, як я хочу себе почувати на цій платформі, чи взагалі вона мені потрібна. Е, вичитала в книзі, до речі, класну абревіатуру ем ві пі. Е, вона, я її спочатку побачила один раз, вона мені так сподобалась, думаю, о, прикольно, а потім я її почала бачити і чути просто всюди. Е, це про мінімальний життєздатний продукт. Це, от, мені здається, що це от чисто мої влоги зараз. Тобто я одразу не вкладала багато грошей в це все, ну, і сил вкладала, ну, нормально так насправді. Але е, робила це все так, як можу зараз. Ось це дуже важливий момент, е, признатись собі, що зараз ти краще не можеш. От зараз можеш зробити от, е, на межах своїх сил. От як, наскільки добре можеш зробити, настільки добре і зроби. Саме так я і роблю <laughs> свої влоги зараз. Якщо подивитись перший і подивитись ось цей, то вони вже будуть видна різниця, що ось цей набагато краще, що з'явилась петлічка, що з'явився фон симпатичний. І весь цей мінімальний життєздатний продукт дає мені зрозуміти, що мені ця платформа подобається. Мені подобається її розвивати, і на майбутнє я хочу покращуватись, я хочу розширятись і масштабуватись саме тут також. Адже фотографувати весілля для мене набагато ширше і набагато об'ємніше, ніж робота. Цікаве спостереження для мене було, здається, можна подумати, що ну, фотографувати весілля зможе кожен. Але я поспілкувалася зі своєю колегою, фотографинею, але вона фотографує інший, в неї інший жанр. Я запитала, чому, чи не думала вона колись, або чи не хотіла би вона фотографувати весілля також. І вона мені сказала, ні, я не хочу, тому що я вже пробувала, і для мене це занадто енерговитратно знаходитись з людьми ось в такої кількості годин за день, що в мене такі були випадки, коли я приходила додому, я була просто знищена, просто взагалі без емоцій, без е, якихось, ніби, знаєте, як ви, ну, висмоктали <laughs> емоційні вампіри, що взагалі без сил і без енергії. В мене ж навпаки, я коли приходжу з весілля, я розумію, що я втомилась, втомилась е, фізично, тому що це достатньо складна робота фізична.
Але я настільки наповнена, і це відбувається після кожного весілля. Я розумію, що кожне весілля мене може тримати емоційно ось цими, ось цією шаленою енергією, ну, мінімум тиждень. Чому я з впевненістю кажу, що після кожного весілля? Це відбувається, як мені здається, за достатньо простої схеми. Люди відчувають мене, а я відчуваю людей. І це відбувається на моменті, коли ми знайомимося з молодятами. Це якраз про ті рівні енергії, які я намагаюсь випромінювати, і мої майбутні наречені їх зчитують за допомогою моїх соцмереж. Тобто, заходячи на сторінку, це вже не просто про фотографію, це не просто зайти і глянути, подивитись мої роботи, подивитись моє портфоліо. Звісно, це максимально важливо, аби подобався саме стилістика і як я працюю. Але е, з весільним фотографом важливо знайти ось цей коннект. І мої молодята зі мною знаходять. І мені здається, що до мене приходять саме ті люди, яким потрібна я і які потрібні мені. І мені здається, я взагалі годинами можу розмовляти і розказувати про цю шалену енергетику і ці просто височенні якісь високі вібрації, які випромінюють люди в момент свого тотального щастя. Тому що весілля – це і є момент тотального... Ой, Боже, я аж мурахами покрилась. Бо я коли згадую, воно дійсно, воно щиро йде від мене. Це момент тотальної радості. Це люди розділяють свою любов, своє кохання не тільки між двома людьми, які закохано одружуються в цей день. Вони запрошують найрідніших людей до себе, розділяють з ними ці моменти, з батьками. Ось це, от Колю я запитувала, він сказав, що танці, танець з папою. Боже, це настільки зворушливий, настільки важливий момент. Мені здається, кожна дівчинка мріє про цей е, танець з папою, з фатою, весільні сукні. Якщо це ранок нареченої, то це збори, коли матуся приходить на збори. Будь ласочка, гупає у нас щось. Все нормально. <laughs> Е, так, е, всі весілля. Та ну, блядь. Всі весілля я зберігаю на двох жорстких дисках. На двох жорстких дисках, тому висока вірогідність, що ви їх отримаєте, якщо не прилетить ракета прямо сюди в квартиру. Піду, відійду від вікна чуть-чуть, ми закінчимо розмову. Говорила я, скоріш за все, про те, що годинами можу розказувати про весілля. Класна штука в тому, що професійному фотографу і відеографу досить часто на весільному дні треба бути максимально непомітними. Тобто це той момент, коли дуже сильно важливо не втручатись в подію. Я фотограф, відеограф, ми завжди думаємо про те, який фінальний кадр ми отримаємо. І часто нас так прям сильно це захоплює, що ми можемо десь е, перетнути межу приватності, скоріш за все, моменту.
І цьому треба вчитись насправді, не втручатись в подію, бо люди проживають своє життя і проживають цей момент. І наша задача – це зафіксувати цей момент максимально красиво, максимально якісно, як тільки ми можемо це зробити, при цьому не порушуючи ось цей кордон інтимності. Звісно, є момент постановочних кадрів. Це, мені здається, один з найпопулярніших запитань у молодят на першій зустрічі зі мною. Діалог звучить так. Ми ніколи не фотографувались, ми ніколи не робили зйомку, я не знаю, що робити, я не знаю, як стати, а чи допоможете ви? Так, звісно, допоможу і я, допоможе і відеограф. Ми розкажемо, покажемо, куди діти руки, куди діти погляд. Максимально до дрібниць, навіть до того, що ми на собі показуємо, який має бути фінальний кадр. Це, звісно, чуть-чуть знижує ось цей рівень напруги. Люди і так хвилюються, і важливо зняти хоча б ось цей головняк про те, що позування буде якесь не ідеальне. І момент з маркетингу, яким я хотіла поділитись з вами сьогодні, це фраза, яку я усвідомила відносно нещодавно, звучить вона так. Задоволений клієнт розкаже про вас трьом людям, незадоволений – десятьом. Я насправді всім серцем і душею дуже люблю маркетинг. Він, як інструмент, просто відкриває перед нами величезну кількість дверей. Тож дайте мені знати в коментарях, чи цікаво вам якісь мої напрацювання стосовно маркетингу і стосовно ведення блогу. Я <laughs> розумію, що мій блог достатньо маленький, але ж ми всі знаємо, розмір не має значення. Можна буде в прямому етері поспостерігати, як я працюю і як я намагаюсь розвивати свій особистий бренд. В мене є прикольні штуки, якими можна було би поділитись, і просто маякніть, чи це цікава тема. Дякую за коментар, за підписку, за лайк. Це дуже надихає, це дає наснагу робити такий контент далі. І побачимось!